Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Аби ви були багаті, аби все було у хаті, аби міль вас не поїла, аби жаба не здушила, аби паркан був невисокий, сусіди на всі боки, аби фіртки були у нім, без засувів і замків. Щоб ви сіяли, орали, про маєтки свої дбали, усе решта набутне, окрім неньки України, бо вона для нас єдина. Щоб ви були здорові, щоб все було в коморі: сало, шинка, кубаса, у креденці вина, пиво, а у куфі самогон дуже моцний, як вогонь, у бомбетлі купа грошей, у хаті щоб не було вошів, у дворі щоб був порядок, на городі купа грядок, у стайні щоб бик ревів, у стайні щоб хляк рохтів, свині щоб ламали хлів, у полі щоб родила нива, Україна всім на диво, гордо встала із колін, стала Богу на поклін, попросила Бога миру, людям доленьку щасливу.
Другий праздник святого.